Вітаю! Нам потрібно обчислити значення виразу 23 помножити на 44. І думаю, ви вже знаєте, що ця крапка – це знак множення. Також ми могли б записати цей вираз як 23 помножити на 44 і замість крапки поставити хрестик. Або ось так, 23 в дужках і 44 в дужках. Це також означає добуток чисел 23 і 44. Ось ми розглянули всі види запису дії множення. І можна взятися вже за обчислення. Отже, нам потрібно 23 помножити на 44. Запишемо знак множення хрестиком. І коли множать у стовпчик, то зазвичай знак множення записують саме так. Крапку майже ніколи не використовують у цьому випадку. Що ж, давайте множити. І, як завжди, починаємо з розряду одиниць, з цієї четвірки. Нам потрібно 4 помножити на 23. 3 помножити на 4 – це 12. Двійку ми записуємо в розряді одиниць, а одиницю запам'ятовуємо. Ми переносимо цю одиницю до розряду десятків. Отже, це дорівнює 12. Двійку записали, а одиницю запам'ятали. Тепер множимо 4 на 2. 4 помножити на 2 – це 8, і плюс 1 дорівнює 9. Ось ми й знайшли добуток 4 і 23. Ця четвірка помножити на 23 дорівнює 92. Ми тільки но це з'ясували. Тепер нам потрібно помножити цю четвірку на 23. Зазвичай ми автоматично записуємо тут 0, але щоб ви зрозуміли, ми так робимо, бо насправді ми множимо не четвірку на 23, а 40 на 23. Ця друга четвірка знаходиться у розряді десятків. Якби ми множили на цифру в розряді сотень, то тоді тут було б вже два нулі. І в розряді одиниць, і в розряді десятків. Тільки но ми з'ясували, що 4 помножити на 23 – це 92. І якщо ми помножимо цю другу четвірку на 23, то також отримуємо 92. Але насправді ми знаємо, що ця четвірка – це не просто четвірка, а четвірка в розряді десятків. А це те саме, що й 40. Отже, в результаті ми повинні отримати 920. Саме тому ми і записуємо тут 0. Зараз ви все побачите. Зараз ми будемо множити цю четвірку на 23. 4 помножити на 3 – це 12. 2 пишемо. Ця двійка повинна бути в розряді десятків. І так воно і є, адже насправді ми множимо 40 на 23. Отже, 4 помножити на 3 – це 12. Одиницю ми запам'ятовуємо. Це одиниця з минулого множення, тому ми її закреслимо, щоб не заплутатися. Цю одиницю ми запам'ятовували, коли множили першу четвірку на 23, а зараз ми вже множимо другу четвірку.
Ідемо далі. 4 на 2 – це 8 і плюс 1 дорівнює 9. Таким чином ми обчислили, що ось ця синя четвірка помножити на 23 дорівнює 92, а зелена четвірка помножити на 23 дорівнює 920. А це все тому, що зелена четвірка – це не що інше, як 40. Вона знаходиться в розряді десятків. Тому коли ми множимо 23 на 44, ми спочатку множимо 4 на 23, це дорівнює 92, а потім 40 на 23, і це вже дорівнює 920. Думаю, тут вам все зрозуміло. Нам залишається тільки знайти суму цих чисел. Давайте додамо ці два значення. 2 плюс 0 – це 2, і 9 плюс 2 – це 11. Одиницю пишемо, одиницю запам'ятовуємо, і 1 плюс 9 – це 10. Після розряду тисяч поставимо крапку, щоб легше було прочитати це число. Таким чином, 23 помножити на 44 – це 1012. Ось і все. До зустрічі!